В Києві в травні взяв свій старт другий всеукраїнський агітаційно-творчий тур молодих інвалідів «Ми такі ж, як і ви», котрий проляже через п'ятнадцять областей України та чотири країни Європи – Германію, Францію, Голландію та Бельгію. Проходитиме в шість етапів. Основна мета туру полягає в тому, щоб привернути увагу суспільства до необхідності надання інвалідам різних можливостей для участі в економічному, соціальному та культурному житті України. Ковель зустрічав учасників туру дві тисячі два минулої неділі. Члени громадської організації «Реабілітаційний центр» разом з прибулими розпочали другий етап цієї акції з марш-ходотону центральною вулицею міста. Після чого в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки відбувся концерт за їхньою участю, працювали фотовиставки, виставки творчих робіт інвалідів України та гуртка «Творче коло». А наступного дня в Ковельській ДЮСШ пройшла четверта міська міні-спартакіада серед інвалідів «Ковельські ігри дві тисячі два», на урочистому відкритті якої були представники влади, спортсмени та заслужений тренер України, багаторазовий чемпіон України ес ер ес ер по велосипедному спорту на треку Анатолій Присяженко. Традиційно програма змагань складалася з п'яти видів: змагання з фігурної їзди на інвалідних візках, збивання кеглів, кидки тенісного м'яча та дротиків, кидки баскетбольного м'яча. Наполегливість, боротьба, азарт, бажання перемогти, довести собі, що ти можеш бути першим, допомагали людям на візках впоратися з поставленими перед ними завданнями і з кожним разом покращувати свій результат. Боротьба велася чесна. Кожен з учасників отримав можливість продемонструвати напрацьовані ним результати за рік, рівень своєї підготовки, волю свого характеру. За кількістю набраних балів розподілялися призові місця з кожного виду спорту. А ще голова Міжнародного благодійного фонду ай пі Фонд Микола Подрізанов подякував реабілітаційному центру за їхню роботу, допомогу в організації спартакіад серед інвалідів та подарував центру кубок «Міс та лицар України на візку». Порадує подарунком, фотоальбомом про сьогоднішнє свято всіх учасників спартакіади і міський центр соціальних служб для молоді. Але це вже буде згодом.